Осередок взаємопідтримки – безбар'єрний простір для мешканців громади, де кожен може отримати психологічну допомогу, консультацію з фахівцем та психосоціальну підтримку.
Послуги у нашому центрі життєстійкості надаються на безоплатній основі, як індивідуальній формі, так і груповій. Перш за все надаємо послуги вразливим категоріям населення, як от внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, багатодітним, малозабезпеченим родинам, ветеранам, членам їх родин, а також членам родин безвісти зниклих та загиблих. Але кожен мешканець громади також може прийти, і ми не відмовляємо у наданні послуг.
У центрі функціонує чимало груп підтримки. Вони поділені по напрямках допомоги, якої потребують відвідувачі.
Ми працюємо з родинами військових, безпосередньо з військовослужбовцями, працюємо з внутрішньо переміщеними особами, працюємо з людьми і з родинами, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Також активно працюємо з молоддю, з людьми з особливими потребами, з інвалідами. Дуже багато звернень безпосередньо від батьків для роботи з особливими дітками. Багато звернень від внутрішньо переміщених осіб.
Війна накладає наслідки на усіх людей, а особливо військових, які перебували у надважких умовах.
Коли військові повертаються в цивільне життя, наше цивільне життя не кожен готовий прийняти. А військовим потрібно дуже важливо пройти цей період адаптації. Їм потрібна допомога для того, щоб стабілізувати власний психоемоційний стан, щоб налагодити саме взаємостосунки навіть із близькими та рідними.
Підтримка та допомога психолога вкрай важлива. Впоратись самостійно з побаченими жахіттями війни та повернутися у буденне життя самостійно надто важко.
Як я пішов з війни, то старався з- після неї своїм емоційним станом впоратися тут сам, але бачу, що ну, не виходить в мене самому справитись з цим. І ну, відчув, що мені потрібна допомога психолога. Я вже не такий, як був раніше, тому що я був е, такий скромняшка до армії, спокійний, веселий. <laughs> А потім, як вже звідти прийшов, то дуже був агресивний. Зразу я не міг справитися з, з своїми емоціями. Відбулася така ситуація, що вдома я лишився сам, мої всі, всі пороз'їжджалися, лежу, і на мене якби таке відчуття, ніби стіни почали давити. Якась, якийсь страх проявився. Попрацював психологом, мені дійсно це допомагає.
До центру звертаються не лише за підтримкою, також тут можна отримати консультації та поради щодо виховання дітей.
Після першого заняття я зрозуміла, що багато чого я роблю неправильно. Так як в мене є двоє особливих діток, тобто я Себе буває, що ховаю, е, тобто віддаюсь повністю своїм дітям, а це я роблю неправильно. Я знайшла баланс більш-менш, тобто між старшою і меншою дитиною, як правильно їх виховувати, е, що краще сказати, а що не сказати.
Аби забезпечити безоплатність таких послуг для мешканців, долучилися міські владці, які підготували для цього спеціальний простір.
Е, За кошти міського бюджету було проведено повний капітальний ремонт даного приміщення, усі будівельні роботи, а також е, закуплено оснащення.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.